Для гості з Великобританії Сари Дей перейти дорогу в Коростені виявилось ще тим випробуванням, навіть у світловідбиваючому жилеті та в компанії місцевих. Експеримент відбувався на переході біля гімназії номер сім, який не регулюється світлофором.
It's very scary.
Дуже страшно, ніхто не хоче зупинятися.
Nobody wants to stop. In England, you would have to stop, else you would have a big fine if you went over and somebody stopped.
В Англії ти зобов'язаний зупинитися, якщо хтось цього не зробить, отримає великий штраф.
It's extremely dangerous to cross roads like that.
Для нас це дуже великі штрафи.
You stop.
You, you Ви знаєте, що ось ця будівля поліції? Ось там.
Правда?
Так, це поліція.
I'm surprised.
Я здивована.
Здивувати британку Коростеню було чим. Незабутня прогулянка центром міста. Але сьогодні ми виключно про безпеку на дорозі. Сара займається благодійністю. У реабілітаційному центрі «Джерело надії» бачила не одну дитину, яка відновлюється після Д Т П. Особливо багатим на аварії за участі дітей був минулий рік. Тому жінка з Лондона, яка слідкує за новинами Коростеня, вирішила, що нашому місту необхідна акція під назвою «Тепер ти мене бачиш», яка полягає у розповсюдженні світловідбиваючих елементів для одягу.
This is a project that we've started now in Korosten.
Це новий проект, який ми починаємо у Коростені. Він в основному націлений на школярів.
Um, basically, it's a high-vis vest.
Аби роздати їм речі зі світловідбиваючими елементами.
This is for adults to wear um, when they're crossing the road in dark areas where they can't be seen by the cars.
Це для дорослих. Жилети, які потрібно вдягати поверх одягу. А для дітей ми вирішили запропонувати ось такі стрічки, які яскраво відбивають світло фар.
And we've designed these for children also to wear in the, at night so that they...
Ось так виглядає центр Коростеня у темну пору. Ялинки світяться, будівлі світяться, а от щодо учасників дорожнього руху є питання. Темний одяг, відсутність катафотів – доволі ризиковий чоловік. Для Сари ми всі екстремали, оскільки у неї на батьківщині значно вищий рівень відповідальності як у водіїв, так і в пішоходів.
Yeah.
А у вас є свій жилет?
I, ha I have now. I have now because I realise the importance of this.
Так, звісно, є. Він у мене з собою.
I'm fortunate enough to um, have a car and to be driving, but I do realise when I'm driving, in, even in England, in places that children can't be seen, and how important it is when they do have these.
Я розумію, наскільки це важливо. Незважаючи на те, що я в більшості за кермом власної машини, я розумію, наскільки важливо водію бачити дитину на дорозі. В Англії це обов'язковий елемент для дітей.
It is very common practice in England uh, for children to have something reflective, either on their clothing, on their school bags, on their bicycles.
Він може бути чи на одягу, чи на сумках, або рюкзаках. Також і дорослі повинні їх мати, коли подорожують на велосипедах. Для Англії це норма, а в Україні я такого не бачила.
Um, parents as well have reflective clothing.
Чи приживуться ці рятівні стрічки у нашому місті? Все залежить від нас. В першу чергу їх роздаватимуть школярам. А ви звідки йдете?
З лінгвістичного центру.
З... На заняття ходите.
Да. Да.
Ви часто тут переходите дорогу?
Да. Ну так, да.
Тут страшно переходити?
Ні. Ну таке.
Є така акція, людям роздають ось такі світловідбиваючі стрічки для того, щоб водії бачили пішоходів.
Угу. Угу.
Як ви вважаєте, потрібна акція?
Так.
Да.
Це допоможе?
Да.
Напевно, так.
Якби вам безкоштовно дали ці стрічки, ви б вдягали?
Да.
Звісно.
А якщо чесно, як вважаєте, от е, ваші ровесники будуть соромитися одягати ці штуки? Чи лінуватись?
Ну, вечором, вечором, напевно, ні. Да.
Тобто є розуміння, що це потрібно.
Так.
Ми вважаємо, що мають одягати всі, і в цьому немає нічого такого, щоб соромитися цього.
Мають одягати всі.
А дорослі?
А дорослі теж е, нехай одягають.
У Коростені реалізувати проект «Тепер ти мене бачиш» допомагає Сарі Дей громадська організація «Джерело надії Україна», яку очолює Тетяна Новицька.
Вы сами понимаете, что ее нужно купить. Эти светоотражающие ленты, ленты на самом деле, так же как и жилетки, они дорогостоящие в Украине у нас. И если их будут раздавать бесплатно по школам детям, э, я думаю, что родители будут, ну, как бы не против этого. Но я думаю, что это очень замечательно.
Тобі подобається така штучка?
Да.
Будеш вдягати?
Да.
А знаєш для чого?
Щоб мене бачили в, те- в темноті.
Та пецелі темноти.
На дорозі пішоходи зі стрічками і жилетами виглядають ось так. Не помітити складно. Варіації можуть бути різними. Елементи на свій смак можна замовити в інтернет-магазинах. Велосипедистів це також стосується. Якщо для вас це занадто, можна обрати більш стриманий образ. Головне, аби вас бачили. Ну і звісно, для безпеки на дорозі важливим є ставлення до інших учасників руху. Без цього ніяк.
Drivers uh, know that uh, they should stop, or, or there are or there are too many cops in uh, U K.
У вашій країні водії зупиняються, тому що так варто робити, або зупиняються, тому що у вас багато поліцейських?
No, you, you will stop.
Ні, тому що зобов'язані.
You you instantly stop, and, and that's it.
Побачивши дитину, вони зобов'язані зупинитись.
You, you don't think maybe just go go.
Навіть якщо водій бачить, що пішохід лише має намір перейти, він зупиняється, аби пропустити його.
If somebody is on the zebra, if somebody is one foot on there.
Сара Дей привезла жилети з Англії. Вони використовувались у компанії Watermelon, де вона працює. Жінка вмовила своє керівництво не утилізувати їх. Їй дозволили це зробити з фіолетовими, а на жовтих був логотип компанії, тому з них Сара та її друзі подружжя Джон вирізали стрічки. Таким чином, все це потрапило в Коростень, і це лише перша партія з трьохсот одиниць.